Мінус ще один ворожий бомбардувальник. Без допомоги Збройних сил України на територію Росії впав літак Ту двадцять три М три. Приємний інцидент трапився в Іркутській області. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три, які Росія активно застосовує для війни проти України, вже є застарілими і фактично розсипаються в повітрі. Нещодавний випадок із падінням літака Ту двадцять два М три на території Іркутська є яскравим підтвердженням цієї проблеми. Військовий експерт Михайло Жирохов в ефірі Радіо ен ве розповів, що Ту двадцять два в Росії не виробляється. Росіяни можуть робити Ту сто шістдесят, але там більше модернізації і випуск один літак на три роки. Старі стратегічні бомбардувальники потихеньку розпадаються у повітрі, і ці катастрофи регулярні. Практично кожен виліт має якісь технічні проблеми, про які не завжди пишуть у ер еф, сказав експерт. Цього ж разу Міноборони Росії підтвердило, що в Іркутській області при виконанні планового польоту зазнав аварії літак Ту двадцять два М три. Причиною падіння бомбардувальника нібито стала технічна несправність. Повідомляється, що літак упав у безлюдній місцевості, тому на землі руйнувань немає. Екіпаж літака із чотирьох людей катапультувався. Внаслідок приземлення, за доповіддю командира екіпажу, один льотчик загинув, йдеться в повідомленні. Троє пілотів, що вижили, перебувають у лікарні. Своєю чергою губернатор Іркутської області Ігор Кобзєв написав, що під час падіння борт зачепив лінію електропередач, залишивши без світла двісті десять будинків та три соціально значущі об'єкти. За його словами, скарг від населення через таку ситуацію не надходило. Хай там що, але це вже не перший випадок падіння Ту двадцять два М три через технічну несправність в Іркутській області. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року стратегічний бомбардувальник загорівся в повітрі, після чого впав у поле та вибухнув. Загалом від початку повномасштабної війни Росія втратила не один Ту двадцять два М три. І не лише у катастрофах, а й у результаті успішних дій Сил оборони України. Втрата кожного дальнього бомбардувальника для ер еф дуже болісна, бо останній Ту двадцять два М три був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а виробляти нові літаки сучасна Росія неспроможна. Варто зазначити, що Росія активно застосовує Ту двадцять два М три у війні проти України, зокрема для масованих ракетних ударів. Ці літаки несуть надзвукові ракети ікс двадцять два, які мають велику швидкість, але низьку точність, що часто призводить до жертв серед мирного населення. З початку повномасштабного вторгнення Ту двадцять два М три використовувалися для атак на міста України, зокрема для ударів по критичній інфраструктурі України та енергооб'єктах.